Щиро радий зустрічі на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Ми продовжуємо отримувати ваші листи. І за них щиро вам дякуємо. В одному з них Анастасія просить молитися від звільнення від страху, що постійно оточує її життя. Тема страху – це дуже делікатна тема в житті кожної людини. Кажуть, що страх мають усі. Може, саме тому, коли ми бачимо когось, хто є безстрашний, відразу називаємо його героєм. Бути героєм – це для нас, людей, річ поважна і досить таки шаноблива. Хто би з нас не хотів бути героєм? Але вернімось до теми страху. Можливо, переборюючи його, кожен із нас зможе стати в якійсь мірі героєм. Але перед тим, як стати з ним в боротьбу, мусимо знати щось про нього. Перше, що відразу можемо зауважити, це те, що страх іде завжди в парі із невпевненістю в те, що незабаром буде. Наприклад, ми йдемо по вулиці і зникає світло. Стає темно. Ми зупиняємось, бо не знаємо, що буде далі. Яка є дорога, що там, а чому саме зараз зникло світло? І пішла далі і далі наша фантазія. І тепер, якщо наважимось все ж таки йти далі, то хід вже є набагато обережніший. Ми постійно оглядаємось, максимально зосереджуємось, але внутрішнє відчуття час від часу підкидає нам те, що ми називаємо страх. У багатьох людей це відчуття настільки розвинуте, що здатне блокувати будь-яке рішення і дію людини. В основу цього досить сильно входить фантазія. Чим більше фантазій у негативному світлі, тим більше є можливості мати страх. Але так як людина по своїй природі є творча, то, звичайно, страху у кожного із нас не бракує. Майже ніколи. Так ми боїмося не тільки темних приміщень, невідомих речей, як колись у дитинстві, але вже у дорослому житті ми боїмося на досить поважному рівні. Це страх перед завтрашнім днем, страх перед людиною, страх взяти на себе відповідальність, дотримати слово, страх за скоєне, страх перед самим собою, страх перед кінцем життя. Мусимо це визнати. Страх, хоч і у різних формах, але все ж є серед нас і в нас. Але як бути з героями, про яких ми згадували на початку? Так, таких безстрашних. Одним серед них був Ісус Христос. Він був людиною і мав страх також. Це можемо побачити із його молитви в Гефсиманському саду. Ісус своїм життям звільнив нас від рабства страху, дарував нам життя. Ісус прийшов у цей світ і прийшов до кожного з нас дати мир, котрий є не початком, але наслідком нашого життя з Христом.
У цьому житті немає страху, бо нема чого боятися. Христос нас розуміє і приймає завжди такими, якими ми би не були, і який би раз до Нього не приходили. Він завжди чекає нас, щоб вказати нам життя у мирі і любові. Христос нищить страх перед смертю, вказуючи, що це лише перехід до іншого життя. Нищить страх перед майбутнім і перед труднощами, бо все можливе тому, хто надіється на нього. Він, Христос, нищить страх перед самотністю, запевняючи бути з нами аж до кінця віку. Залишається страх лише у нас самих. І саме той страх, який ми передаємо іншим, чи то в простих стосунках з ближніми. Будьмо завжди свідомі того, що з цим страхом передаємо невпевненість у житті, втечу від реальності, неможливість зросту у зрілості, духовну смерть, що кладе кінець любові. Як каже апостол Іван у першому своєму посланні, страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Дорогі друзі, давайте сьогодні будемо молитися про те, щоб не боятися. Не боятися завтрашнього дня, не боятися залишитися без їжі чи одягу. Давайте у цей час особливого страху в людей ми не будемо боятися, тому що ми знаємо, в кого ми віримо. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе разом з нашими глядачами. Сьогодні наша вдячність Тобі за особливий дар. Дар життя, дар любові, дар надії, дар жити без страху. Страху перед завтрашнім майбутнім, страху перед минулим, страху, Господи, за тим, що чекає нас після смерті. Ми знаємо, Господи, і Твоє Слово говорить нам, що в Тобі немає ніякого страху. Надіючись на Тебе, ми звільняємось від нього. Дякуємо Тобі за це. Благослови нас і сьогодні. Дай нам жити у повноті життя в Тобі. Амінь. Нехай Божа благодать буде сьогодні з вами. А я нагадую, пам'ятайте, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Також можете телефонувати нам. До побачення.